Щоби гроші не застрягали на рахунках, богуславські педагоги пожертвували свою одноденну зарплатню для армії. Але перераховувати Міністерство оборони не ризикнули. На зібрані кошти самі закупили комп'ютерну техніку для місцевого військкомату. Його терміново відновили. Інна Боднар більше.
За жовто-блакитною огорожею через річку Рось, повз п'єдестал із давніми черевиками та сучасним написом до одноповерхового побіленого будинку збігаються молоді хлопці. Це земельне управління міста Богуслав. Парубки біжать не по сотки, а з громадянського обов'язку. У земельному управлінні оселився військкомат.
Да ти хто?
Прямо.
Структуру, яку ще кілька років тому оптимізували, тобто закрили, цьогоріч терміново відновили.
Це консервний завод. Ну, не консервний, виділила суконна фабрика. Тут нічого не було, тут чисто пустий кабінет.
Тепер тут новенька техніка, яку теж пожертвували. Працівники місцевого гуманітарного коледжу скинулися по одній денній зарплаті.
Людям не було за чим працювати абсолютно. То ми вирішили таким мирним шляхом піти і закупили їм оргтехніку і передали їм оргтехніку.
Що патріоти не лише викладачі, а й учні, демонструє на спортивному майданчику. Українка в протигазі, двозубий хлопчик з булавою та написами «Україна єдина». Учні розмалювали бетонну стіну між школою та лікарнею. Уже тут зізнається, що зібрані гроші спочатку хотіли переказати на рахунки Міністерства оборони, але не ризикнули. Злякалися, що такі вкрай необхідні кошти просто застрягнуть на відомчих рахунках.
Дивіться, там висить, там висить, там не доходить, там застряло, там непонятно хто, нічого.
Одноденної зарплати більше як 200 працівників коледжу вистачило на 4 комп'ютери, лазерний принтер та радіотелефон. На телефоні працівник військкомату щовечора обдзвонює своїх на передовій.
Юра, як обстановка?
А так, 50 на 50.
Поняв. <clears throat> А конкретніше, Юра?
Ну, скажімо так, трошки напряжно.
Понад 4 десятки місцевих чоловіків уже другий місяць на сході. Захищати батьківщину ще мають іти 45 юнаків призивного віку і випускники коледжу, які намалювали на стінах, що Україна єдина. Інна Боднар, Дмитро Панасенко, ТСН 1+,1.